Як я апав Сту з нуля до 1000 кубків, ви дізнаєтесь в цьому відео. Ну а перед цим я тебе дуже попрошу, підпишись та постав лайк. Та по можливості можеш підписатися на мій телеграм-канал, там буде багато нового. Ти можеш перейти як і по QR-коду, який зараз на екрані, так і по ссылці в описі. Ну коротше, пушив я собі якось твінк, та й мені на думку спала ідея, хоч це і твінк, але максимальний ранг тут не буде зайвим. Ну і з цього все почалося. Ну і ось ми дійшли до 50-го рангу. Та ось остання катка до максимального рангу. Ми залітаємо в катку та йдемо здобувати перемогу. Залетіли ми в бій, та як для нашого бійця Сту спавн не дуже хороший. Я швидко забрав банку та пішов на мід. Тут я помічаю Едгара, та він дав накопити мені ульту. Судячи по пінам, він, мабуть, хотів зі мною затімитись, але я не став цього робити, адже він в любу секунду може підійти впритик та крисанути мене. Як я й думав, це сталося. Він на мене скокнув, але завдяки моєї ульти я втік від нього. Але все ж таки я прийняв рішення затімитись з двома шельками та з Едгаром, щоб винести базлайтера. Але тут несподівано Шелі вирішила закрисити Едгара, та я добив його. Але потім карма зіграла зі мною в злу шутку, але ми все одно апаємо максимальний ранг. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, переходіть в телеграм-канал по QR-коду, що бачите зараз, або по посиланню в описі. Всім па-па-па-па.